Рухаємося далі до Авдіївського напрямку. За минулу добу дуже цікаво було повідомлення від Генерального штабу про те, що виявляється, і це за тривалий час, чи не вперше, на Авдіївському напрямку противник впродовж доби наступальних дій не проводив. Це частково може підтверджувати попередні заяви про те, що саме з Авдіївського напрямку були перекинуті резерви на Бахмут для того, щоб продовжувати рух напрямку Часів Яру. І саме тому зараз, в силу того, що росіяни покинули свої позиції під Авдіївкою, в них немає цих резервів достатніх, відповідно, немає і рухів в наступі на цьому напрямку. Однак це навпаки означає, що, можливо, найближчим часом варто очікувати подібних рухів уже від українських захисників. На Мар'їнському напрямку все так само стабільно складно. На західній околиці Мар'їнки росіяни продовжують тиснути, продовжують витісняти, принаймні робити спроби витіснити наших бійців. Численні атаки були відбиті також і минулої доби 26 травня, проте безуспішно, принаймні так нам повідомляє український генштаб. На Вугледарському напрямку було завдано авіаційних ударів. Ворог застосовував керовані авіаційні бомби, проте приліт відбувся навпаки, в іншу сторону, в зворотній бік. Так, в напрямку Маріуполя було завдано удару, і, зокрема, на фотографіях, які були розміщені, ми можемо спостерігати, що це, вочевидь, по заводу «Азовсталь» приліт, уже, щоправда, з нашого українського боку, хоча «Азовсталь» – це є символом нашої оборони, але, вочевидь, не могли не скористатися дуже вигідними там підвалами і тими промисловими приміщеннями Азовсталі росіяни, розмістивши там або ж свої штаби, або ж свої склади, або ще щось. Ну і ось такий стовп диму над Азовсталлю було піднято внаслідок прильоту уже українських ракет. Storm Shadow зараз працює по тилах противника надзвичайно інтенсивно. Також напередодні були прильоти по Бердянську. Ну, фото ви бачили, та навіть відео я вам можу продемонструвати. Ось, власне, відео очевидця. Там, вочевидь, даруйте за тавтологію, відбувся приліт по складу із боєприпасами. І, до речі, потім наші деякі офіційні особи сказали, що не просто по складу з боєприпасами, а по місцю зосередження С-300, С-400 систем зенітно-ракетних комплексів росіян, які заточені на постріли в режимі земля-земля, і які дуже часто саме з Бердянська висуваються в напрямку Запоріжжя для того, щоб обстрілювати наш обласний центр на цьому відтинку фронту. Відповідно, по С-300, С-400 у Бердянську прилетіло, але ми можемо спостерігати також і вторинну детонацію, а це означає, що і боєприпаси, можливо, до тих же С-300, С-400, вони там були знищені. Отже, відео від очевидця.
От відбувся приліт, і зараз далі коментатор продовжує, власне, коментувати це відео, цей факт, тим, що і на фоні чути луну відлуння вторинних вибухів, а це означає, що це боєприпаси. Послухайте. От трішки назад. Іде відлуння, чуєте? От. Вторинне відлуння – це означає, що вибухають склади із боєприпасами. Таким були наслідки прильоту по Бердянську напередодні. Ну, тобто, дуже активно працюють наші зараз захисники по тилам ворога, по тилам противника. Це спостерігається ще раз, от, фактично по всьому Азовському узбережжю. Азов прострілюється на ура. Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь до цього був зі збиттям двох Су-25. Тобто активно знищується ворог на всіх рубежах, де, вочевидь, Збройні сили України, сили нашої оборони збираються здійснювати наступальні операції. Крім цього, ще повідомлю про те, що росіяни говорять, мовляв, надзвичайно велике скупчення зараз українських сил вони спостерігають на запорізькому напрямку. Чого б то? Але я б, чесно кажучи, особливої довіри до них не мав, до цих російських повідомлень, тому що вони там перелякані, вони на воду дмухають, бояться усього, і будь-які панічні повідомлення у них розганяються надзвичайно активно. Це свідчить про те, що ворог боїться.